Суворі вони, діти повоєнного Берліну. Під нігтями бруд, в очах жага до життя, що зустрічається лише в тварин, загнаних мисливцями чи утрапивши в капкан. Харчуються погано та рідко, носять рваний одяг, миються хіба як під дощем, коли немає прихистку поблизу. Їм не сняться кошмари. Кошмари – буденність. Вони крадуть, б'ються, відбирають, торгують собою і йдуть за дорослими подалі від інших. Часто не повертаються, але коли все ж повертаються, мають гроші на їжу. Часом доводиться тікати від поліції, простих німців, солдатів окупаційних військ. Один від одного теж тікають. Від минулого, сьогодення, від себе. Майстри з втеч, але вічно втікати не можна. Вони дорослішають зовні, а всередині залишаються такими ж суворими дітьми повоєнного Берліну. І він обов'язково наздожене кожного.